Сьогодні двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. І вже потроху починає дозрівати, ось вже навіть м'якає сорт диплоїдної сливи під назвою Blue Carmen, Голуба Кармен. Бачимо старший пруїновий наліт. Ось такий колір має. Зараз куштую. Дуже м'ясиста, соковита. Такий має мармеладний м'якуш класного смаку. Сорт Голуба Кармен. Ще хотів сказати, що кому цікаві живці для літньої окуліровки, щеплення літнього вічком, тобто брунькою, можете звертатися у, у Viber, е, або телефонувати. Залишу телефон під відео. Також, хто в Фейсбуці буде дивитися це відео, можете писати в месенджер. Але все ж таки краще або телефонувати, або написати в Viber, щоб отримати список живців та цін. Все такого для загального доступу цьогоріч списку розголошувати не буду. Кому дійсно цікаво, можете написати, отримаєте список для огляду, ознайомлення. На огляді був сорт Голуба Кармен. Дякую за увагу.